Наприкінці жовтня у Шевченківському районі з'явиться ще один дитсадок. Близько 20 років будівлю на вулиці Дегтярівській використовували не за цільовим призначенням, і 2 роки тому у місті вирішили повернути її дошкільнятам. Після реконструкції до садочка зможуть прийняти 170 дітлахів. Подробиці у Наталки Біловол.
Дитячого сміху у садочку на Дегтярівській не чули майже 20 років. Ще з початку 90-х приміщення зайняла районна санепідемслужба, два останні роки будівля й зовсім стояла пусткою. Утім, зусиллями міста і громади у неї з'явився шанс на друге життя.
Протягом останніх 2 років ми повернули цю будівлю, ми заклали кошти в бюджеті міста Києва, а це близько 50 мільйонів гривень. Ми провели повністю аудит цього приміщення на аварійність.
Час дався взнаки, у садочка не тільки послабшали стіни, але й фундамент. Він, кажуть фахівці, не витримав би навантажень.
Тому прийшлось третину будівлі знести і по новій будувати. Зробити котлован, зразу врахували розміщення інженерних комунікацій, перенесли туди в підвал. Будинок не мав підвалу, підвального приміщення. Тому зараз все це виконано.
Вже за 2 тижні виженуть стіни, а на початку серпня з'явиться дах. Садочок повищає на додатковий третій поверх. Завдяки надбудові кількість груп у закладі збільшиться до 9, а це 170 дітлахів. Хоч і не суттєво, утім скоротиться черга до дошкільних закладів Шевченківського району, у якій нині кілька тисяч малюків.
Від 3 до 4 тисяч дітей. Причому черга постійно змінюється, вона росте відповідно, але ми зараз працюємо над тим, щоб кількість місць в садочках збільшилася.
Зокрема, і за рахунок виселення з садочків держустанов та інстанцій, в перспективі ще кілька таких проєктів.
За період з 91 року по 2015 рік з мережі Шевченківського району було виведено, продано і знято з реєстрації 39 дитячих садочків. І сьогодні це половина. Сьогодні у нас лишилося так само десь 39 садочків, це буде 40-й.
Така ситуація у всіх районах столиці, лише частину дошкільних закладів втрачено назавжди. Утім, чимало з них ще можна повернути до життя.
Цього року ми запланували збільшити кількість місць у наших дитсадках на 4 тисячі. Тобто це і будівництво нових дитсадків, а це 5 таких дошкільних навчальних закладів, це і відновлення роботи груп у дитсадках, які використовувались не за своїм цільовим призначенням, частково здавалися в оренду. Це і підтримка приватної ініціативи, відкриття, допомога і сприяння у відкритті приватних навчальних закладів.
На Дегтярівській протягом наступних 3 місяців будівельники мають здійснити реконструкцію приміщення дитсадка та господарських споруд, облаштувати ігрові майданчики, а також здійснити повний благоустрій території. Аби вже наприкінці жовтня садочок зустрів своїх перших маленьких відвідувачів. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».